Ну надивився, ти і що? А нормально так смартик зробили? Ну це дуже мощно виглядає, якщо чесно.
Це Шевроле, ну це Каприз. Це теж пол.
Ну а дальше?
Тачка CRV.
Ну а дальше ми продовжуємо, ну ви ж розумієте. А от, собственно, ви можете наблюдати той звук, за який я вам говорив, що мені сказали на СТО, що в тебе движок стучить, а потім перевірили і сказали, що треба міняти помпу і ремні на ГРМ і на генератор. Но я їх не міняю, того що розумію, що я не можу машину на себе переоформити, я її взагалі взяв временно, щоб покататися. І тепер я не знаю, продавати її за 40 тисяч, тому що за 55 її ніхто не хоче забирати. Или що мені робити, или її справляти. Просто якщо я її справлю, я розумію, що хоч вона і по техпаспорту, но я купив її у перекупів, а хто його знає, де перекупи її взяли. Вони теж у когось перекупили. І цього діда, на якого оформлена ця машина, немає. Ну, я не можу його знайти, і в мене немає його номера, і із-за цього непонятно, як її переоформити. Є ли смисл її робити? Напишіть в коментах. <laughs> А я поки що на свій страх і риск буду так їздити. Я вже так їжджу 2 місяці з таким от звуком. Ну, зараз він якийсь більш імпульсивніший став, тобто громче став іздаватися цей звук.
А ви скажете, щоб наливали мало води, і тоді вони ну, отак десь. Тоді вони довше.
Оп. Сьогодні День матері, я не міг обділити маму і не подарити цвіти, поэтому купив отакий от букет. Надіюсь, понравится. Я не розбираюсь в цвітах, у мене там спрашують, а де обрізати, а як обрізати, а длінше, а коротше, а в що замотати? Я кажу, та просто стрічку. Я просто не люблю, коли ці целофани вішають, тому що воно мені не з хорошим асоціюється. Поэтому я взяв за таким от просто стрічкою перемотав, я зараз поїду мамі подарю. Я її, звісно ж, вже поздравив ще з утра. І зараз думаю, ну, просто приїхати і бонусом подарити такий міні-букетик. Я розумію, що це там не супер букетище, но тем не менее, мне кажется, мамі буде приятно. Якось так. Так, хоч мені тут їхати пару метрів, но головне, щоб він не обламався, бо я не знаю, як правильно вообще ложить. Сказали, посоветували, що хризантеми не можна багато наливати води. Не знаю чого, я вообще не розбираюсь. Лично мені вроде красивий букетик. Мамі понравится, не понравится. Вона все одно мені правду не скаже, тому що я подарю, вона ж не скаже, а мені такі цвіти не нравляться. Потому що подарок есть подарок, і нельзя говорить, если не нравится, не знаю. Я надеюсь, що понравится, но правду все равно не узнаю. Оу. Ти що, хотіли задавити мене? Здравствуйте, Мазур. Ще раз зі святом. Я не знаю, красиві, не красиві.
<laughs> Да, конечно. Оце всегда. Ніколи ніхто не може сказати, красиві на самом деле или нет.
Красиві, ти що?
Та я б тоже сказав би, даже если б не красиві були.
Дякую.
<laughs>
Дякую. Да, що їх мені поставити?
Сказали, що багато води нельзя ставити їх. То есть десь отак, наверно. Ну, то есть нельзя дуже глибоко їх ставити, сказали.
Я розумію, але в мене взагалі нема вази.
З бутилки виріж. Ну що ж робити?
Ні, я поставлю зараз якусь.
<laughs> Що там, малий? Ого! Нічого собі ти оце клика свого відкриваєш. Писка, писка.
Банка не видержить.
Чого? Не видержи? Води налий, може видержи. Що? В смислі покрашені?
Ну, але що, таких хризантем в житті не буває, не знаю це.
Чого це? Ти думаєш, їх оце красить?
Думаю.
Не знаю, може, я не розбираюсь. Вроді красиві. Гапанович Данил, I'm a motherfucking real. Здравствуйте. На, розкажи, куди ми їдемо.
Я?
На, бо я за рулем.
Заебешь. Ну, що вам сказати. Вчора я був на дачі, листав ленту в інстаграмі і побачив, що проводиться.
Важна інфа, що ти був на дачі.
Да. Бля, ебейший.
Всім людям думаєш.
Альфа. Бля, я нормально держу или дебіл?
Нормально.
І побачив, що на Ретровілі проводиться Київ Карфест. Єбейші тачечки, там сейчас вообще ламбы, блядь, там Nissan GTR, блядь, вот это вся хуйня, короче.
А ти уверен, що він сьогодні працює вообще?
Да. Він работает 10, 11 числа, 11 числа до 9 вечора.
У мене таке ощущение, що він не працює. А
Я сторіси тільки що їхнього аккаунта дивився, вони виложили.
це на вулиці или це внутрі?
Це на вулиці.
Ага. Ну ми спочатку до Максима зайдемо.
Но. Хорошо, но я тільки що пробив, короче, там є типа якесь внутрі ТЦ, там машини стоять, поняв, саме внутрі.
Внутрі ТЦ мені сказали, що там тільки одна машина стоїть.
Безплатно. Ну, короче, не в том суть.
Ну.
А снаружи то, що там оцей фест, сам, щоб зберегти, 500 гривень стоїть білет.
500 гривень?
Да.
Скільки там машин?
Да хуя.
Стоїть ли це того?
Стоє. Там мені похуй на все. Если там есть Skyline R34, я сам, все, мені похуй, я вже йду.
Ти, якщо б мені сказав, що там є, наприклад, Імпала, то я там, ну, согласився б.
Імпала вряд ли там есть, потому що Імпали ніде в нас в Україні нема в цілому. Если им.
А що ти такий модненький на класіки, як обично?
Та нормально. Ну, не сказав би, що це класика, це більше такий денім, блядь, стайл, или як хуй знає, як це називається.
А що, як на дачі віддихнув?
Та разъёб. Дача єбейша.
Коли на дачу до тебе їдемо?
Да можна, коли захочемо, просто саме головне, щоб ми не тоді просто на вихідних зараз їздять постійно моя тетя і дядя, вони постійно їздять.
А, типа там вправляться?
Да. Ну, вони працюють там. Ну, вона в них год назад тільки появилася, і там вона 8 год стояла вообще без присмотру, поняв?
А, і вони типа почали її обслуживати все це время?
Да, вони зараз і роблять постійно періодично, ну, їздять да, постійно і роблять її. Ну там дача, ебать, там разъёб дача, отвечаю. Там именно вайб оцих начала 2000-х. Там, во-первых, вона внутрі вся дерев'яна.
Ага.
Вона, там заходиш, там запах такий старого дерева, блядь, він такий розйобний. Там камін є, напротив каміна є камін, да, я ж вилажував сторіс, блядь, я ж дивився.
Камін? А старі меблі?
Старі меблі, там старі разні, блядь, оці лампи, поняв, разні СССРовські і тому подобного, поняв. Там куча разных таких приколів, типа. Единственный минус, конечно, там туалет на вулиці, душа немає, сейчас там есть, типа, отдельная душова, но вона не работает сейчас. Короче, туалета нема.
Це мінус? Це плюс. Среш і сразу свіжим воздухом дихаєш.
Туалет на улице. Ну, если открывать двери, то да, конечно. Ну, для нас все нормально, типа, а для городских це пиздец.
Для нас це привикше, це нормальна тема.
Це, типа, ну, норма вообще. Да.
Ну, то есть, ну, короче.
Да.
Мені пофіг, мені хоч душ на вулиці, хоч туалет на вулиці.
Оце так. І там место, ну, сейчас там чуть холодновато в целом, понял, там, потому що там другий этаж, понял, там крыша, як другий этаж, понял, зроблено.
Угу.
І цей, там така лестница теж дерев'яна. Там сейчас холодновато из-за того, що там крыша відкрита.
А ти фоткав це все там, типу?
Ну, не все, я там тільки то, що просто там камін, це що теж сторіс все.
А. Интересно просто.
Ну, вона нахуй. І поняв, 2 часа їздив сюди.
2 часа. Нормально. 100 кілометрів, да?
Це вообще ні о чому. Ну, десь щось таке менше.
Пойдет. В общем, сейчас зайдемо до Максима і будемо їхати в Ретровіль, дивитися на ці машини.
І.
Не знаю. Надіюсь, що я не розстрою, що заплачу 500 гривень, тому що ми на той виставці.
Нет. Да, блядь, там лампы стоят сейчас.
Ну так і що мені ті лампи?
Прям сейчас там, блядь, ты сейчас, блядь, сторис.
Мені не подивитися, мені б її пощупати там хоча б сісти за неї, а не подивитися.
Так там. Не, ну, це уже хуйня.
Подивитися за 500 гривень, це так.
Ну, то, що там.
Що ти знімаєш вообще тут?
Тут, блядь, мені ще неудобно просто, блядь, отдельная класса сейчас. Воно. Туда, сюда, ламборгуньки. Та ти що?
Максим, пару слов по поводу лука.
Ну, как обычно, великолепно.
Лук?
Последний письмо моды?
Зеленый лук.
Да. Тільки, Гапі, що це за колаба поло, тут і модник, ніхуя себе.
Так це теж поло. Це теж поло.
Ця рубашка теж поло?
Це теж поло.
Откуда деньги?
Деньги з тумбочки.
Понял.
Вони беушні стоять тисяч типа 6-7, понял?
І ти хочеш купити руль до ПС?
Да, це роз'єб.
Може, успокоїшся вже? <laughs> Що ви понімали? Гапі кожен раз мені дзвонить, і він щось нове купляє. То він купив рибкам в акваріум якісь там штучки, які лежать, типа якісь статуетки.
Или риба, или котики рибу.
То він мені скидає, що він скин. Я не знаю зачем, він собі купив камеру на телевізор, яка дивиться на цвіт, який вибиває сам телевізор, і підсвітка просто міняється, підстраюється під цвіт камери.
Потому що. Чек фішка. Прикупив ще такі балдежі. Подсветочку заднюю, яка типа міняється в соответствии з цветом, яка на телевізорі. Не, це проблема із-за того, що сам телевізор немає такої, щоб його просто підключалось і работало, поняв, телевізора. Із-за того, що це не андроїдовський телевізор.
Ти мені объясни, зачем воно тобі надо, в тебе і так LED підсвітка є.
В смысле, откуда вона?
Ну, знизу ти ж там.
Знизу. Ну, знизу і не видно, блядь. Вона просто типа світить, та й хуй з нею. Короче, не видно.
Ти думаєш, ти прямо обращаєш внимание на те, що на телевізорі висить?
Да, це прикольно. Це їбать вайбово.
Гапі, може, машину вже собі купиш? А то собі якісь причиндали купляє, непонятно зачем.
Та мені спочатку права. Мне надо права сначала купить, потом я всю эту хуйню, Саша, мне надо.
Що, подожди, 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 подожди. Що ти хочеш купити?
Я говорю, мне сначала на права сдать надо. Мне надо права сначала купить.
Купляє, непонятно зачем. А, сдать уже?
Да. Я покуплять не буду.
О, прикольні шорти.
Так це костюм, Ігорьок взяв вчора все.
О, да.
Блін, це, наверное, такі удобні, грошей нема, щоб купити.
Да, вони ж слева целое.
Ну, прикольно, да.
Сука, вони ще й не жаркі.
Ну, джинсы, я, конечно, фанат джинсов.
Хочу собі. А скільки стоїть?
20К костюм стоїть.
До побачення. Це 10 тисяч шорти чи що?
9.
Тобто рубашка 10 тисяч стоїть?
Да. Ну, 10.
Ні, до свидания. Я поки що не скільки заробляю. Я лучше Жигуля купив би.
Рубашка мне не залетает.
Що?
Рубашка мне не залетает така.
Що для мене тупо те, що треба платити деньги, щоб піти подивитися на машини. Того, що ладно, якщо б це були не нові машини, а старі. Максим чухає голову, значить, йому неловко, я знаю цю тему. <laughs> А якщо старі машини, я б готовий був.
Де ти, блядь? Ти кожен день лампи бачиш? Ти кожен день на вулиці лампи бачиш?
Та мені ті ламби, всрав я на них з потолка, вообще, мені пофіг на ламби.
Де ти думаєш? Ну ти просто не фанат автомобілів в целом.
Я хочу подивитися на якісь старі машини. Дивись, дивись, Ламборджині я і так можу в житті побачити.
Фанат автомобилей в целом. Ти не фанат автомира вообще в целом, поэтому тобі похуй.
Ага, піддивись, Ламборджині я і так можу побачити, як хтось їде на ньому. А подивитися на стару машину я не зможу.
А підійти близько подивитися на неї, ти, блядь, купа, ти ж там поїхали.
Ну в ній же ж посидіти нельзя, пощупать кожу нельзя.
Може, у некоторых можно, хуй знает.
Гапі, може, машину вже собі купиш? Таке ощущение, що маршрутка скоро розвалиться просто.
Я думаю, еще 40 километров едет.
А тут водила сильно розогнався, і просто подруга вилітає на встречну полосу і перекриває дорогу, тому що не могла розвернутися.
Нормально такой. Это ограбление. <laughs>
Нормально.
Чисто, блядь, развертаю.
Чисто мальоха розвернуться рішив. Ми поки їхали, встигли ще в Діснейленді побувати. О! Чутно, що рядом, рядом. <laughs> Ти що?
Люблю таку хуйню. Обожаю. Ой, диви, яка Волга, блядь.
Гапі, це в Карфесті отой Жигуль буде?
Ота Волга, блядь.
О, красивенько, красивенько, пойдет. Ай-яй-яй.
Лялечка.
Хочеш ти таку Волгу?
Субарик, диви який. Бля, я сейчас заебусь, отвечаю.
Просто що тут происходит? Тут так багато людей. Я ніколи на Ретровілі не бачив, скільки людей.
Це Карфест, бля.
Ну реально дуже багато. Скільки він днів іде?
Сьогодні і завтра. Ой, точніше, вчора, вчора і завтра.
Тобто.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Вчора і сьогодні.
Ага, понял.
Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Давайте ще.
Так, білетик 500 гривень. Маленький, давай екскурсію, бо я не розбираюся. Ну, бачу, Ламборджині тут стоїть.
Ну, Хуракан, блядь.
Може, тебе так сфоткати, чуєш?
Ебень.
А ось Беха, тут би пчолка вже обкінчався сто раз.
Це дрифтові.
<clears throat> Да. Ну, в них нічого такого я не бачу, типу, обичні бехи. Гапі, давай так, найди таке щось, що мене, типа, я таке так стану, такий удивлюсь.
Бля, да я хуй зна. Давай подивимося, пошукаємо.
Я тобі чесно скажу, що мені цей рендж більше нравится, ніж Lamborghini, тому що це джип. А я джипи люблю, він здоровий.
Я не бачу. Це, короче, як Корвет C6.
Опа! А корветики котируем, котируем.
Корвет C6 я дуже сильно хотів би. C6 прям дуже разъёб.
Ой, ці красиві. Сірий красивий, я сірий цвет дуже люблю. Ай-яй-яй.
Воно старий.
Клас. Старий?
Воно старий прям дуже.
О, пошли подивимось. Старий корвет интересненько, интересненько.
Це, короче, в рекламі цього Трикініки виступав, короче.
Жовтенький.
Типа, ну, короче, в рекламі Трикініка Car Fest.
Блін.
Він прям.
Ну цей вообще дорого виглядає.
Це дуже охуєнно.
Мені кажется, що він даже дороже, ніж нові.
Не сказав би. <laughs> Там смотря який.
Думаєш, ні?
Ну, смотря який, конечно, состояние, но в целом ні. Не сильно прям все. Шостий, мені кажется, нові вони рідко просто так часто їх.
Хороший, хороший. Страшно представити, скільки він стоїть. Я бачу одну інтересну машину, але я сумніваюся, що це те, що я думаю.
Оп.
Ні, це не імпала. Мене подивилися, якби тут була імпала, але імпали тут по-любому не буде. Ну, оця очень сочно виглядає, очень сочно.
Це Кадиллак. А не це Лінкольн, Кадиллак следующий.
Ёб твою мать.
А, це Понтіак.
Просто подивись на неї. Чувак. Подивися на тут на оці, скажи. На дурні оці замочки, як відкривачки.
Разъёб.
Класно?
Оце годота, да.
Красиво.
Та й ти Понтіак, дивись, як він покрашений, інтересно. Чуєш?
Що?
Дивись, як цей Понтіак покрашений тут, блядь, диви, покраска яка.
Та колхоз. Оця ось. О.
Це не колхоз, це охуєнно.
Салон, подивись, скільки там места просто.
Це, короче, цей Понтіак Каталіна, короче, на таких, наскільки я знаю, в Мексиці на картелі, короче, їздили.
На таком?
Ну, щось типа такого, да.
Картелі літають на таком?
Каталіна, да, Понтіак Каталіна.
Нормально. А оце що це таке? Тоже Каталіни?
Це ні, це
Блін, тут авторське право грає, мене це напрягає дуже сильно. Надо пиздіть постійно, щоб мене не.
А вот тобі і Шева, тільки це якась Шевроле, Імпала, тільки я не знаю, по-моєму.
Шева? <laughs> Та ну нафіг.
Ну це не така.
Та ні, це не імпала.
Це не, да, це тут друга.
Гапі, це не Шевроле.
А це Кадиллак? Каприз. А. Це Шевроле, ну це Каприз.
Каприз.
Це Шевроле, ну це Каприз.
Поняв. А що це за звірюга така?
Це чайка.
Офигеть. Ну це дуже мощно виглядає, якщо чесно.
Да.
Прикинь на ній тупо порвать по-страшному.
Нагнетатель разъем. Ой, i8 BMW.
Жорстко, жорстко.
Електричка.
Блін, ну для мене нові бехи вообще не інтересно. Таке ощущение, що я кожен день бачу в Києві. А оці це жесть просто.
Ну, це Жигуля, блядь. Надо Жигуля поделать.
Може, отак Жигуліка зробити, Гапі, чуєш?
Ну, разъем, да. Сильвия!
Гапі. Це, наверное, спеціально зроблено, щоб вона пригала, да?
Ну, я не знаю, що вона пригає, но вона охуєнно
Ну, походу, да. О, чуєш?
Пилочка, яка
Оці всі БМ, оці всі Все, Мерседес заряджений.
Старі поршаки.
Що?
Дивись.
О!
Вот це ніхуя себе.
Та ну це якийсь прикол, це типа сделали, похоже, да?
Ну, сделано, да, но типа, ну це все одно їбать годно.
Не, мощно, мощно, мощно.
Це дуже годно.
Офигеть.
Це їбать разъем.
Ну це смішно, да.
Ну, правда, не хватает, конечно, чуть-чуть попасать, но, блядь, снова
<laughs> Таксист де Марсель. Вона теж може так, як у нього кнопочками включатися? Блін, прикольно придумали, клас.
Нет, це тема.
Такий сделать кастом, це прям сильно.
На Поршаки подивитися, теж разъем який.
Оця мені дуже нравится. Старий Порш, оцей вообще. Просто розрив. Мені так не. Мені нельзя приходити на такі фести, тому що мені потім плакати хочеться. Я хочу, ну, якусь хорошу машину, поняв, от в такому стилі. Що там таке?
Бля, если це квадрофоліо, це їбать разъем.
Альфа Ромео, що таке? Гапі, як дикарь. Шини Піреллі, да, Гапі? <laughs>
Бля, ну непонятно, це квадрофоліо или нет, но похоже, да.
А чого ти так побіжав сюди?
І це моя мечта.
Оце твоя мечта, Альфа Ромео?
Именно оця, да. Джулія.
А чого именно вона?
Бо вона мені пиздец нравится.
Чим?
Вона охуєнна.
Поняв, то есть ти прокомментировать не можеш, чим вона тобі нравится.
Блять. Если це квадрофоліо, просто есть там разные, короче, есть це Альфа Ромео Джулия вообще модель называется.
Джулія?
Да, у них есть модель, называется Джулия.
Типа Юля. Поняв.
Именно Джулия. У них, короче, есть модель Квадрофолио называется конкретно.
Угу.
И в Квадрофолио там стоит мотор от Ferrari.
Угу.
И поэтому она мне дуже залетает. Це колона.
Поняв, поняв. До тебе розстелили, давай, іди.
Да, спасибо.
Ой-ой-ой. Гапі вже чувствує, наверное, себе в Голлівуді. Камерка натирається вже.
Да. Ну, це туринг, типа, ебать. Це под Need for Speed даже сделано.
Що-що?
Говорю, полицейская, типа, под Need for Speed сделано.
А тебе от тяне тільки до нових машин, до Порша нового прийшов.
А я просто иду.
Я подумав спочатку, знаєш що? Чуєш? Я подумав спочатку, що там, де ми пройшли, то вже все. А тут, оказується, ще є.
А там еще мы в ту сторону нормально не пішли даже.
Да? Мерчі якісь продаються.
Чувак, це стоїть просто гривень.
Стоя? Імпалу покажи, пожалуйста.
Подивись на оце.
Опа.
Це гелік 6 на 6, даже їбанутий, він стоїть, блядь.
АГБ Делесід, Гапі.
Знаєш, скільки він?
<laughs> Гапі, АГБ Делесід чит із GTA.
Ти знаєш, скільки він, блядь, стоїть, блядь?
Скільки? Цена вопроса.
Ну, типа, блядь, я не помню, скільки він стоїть, но дуже дохуя. Дуже дохуя. Це, возможно, одна з самых дорогих машин, яка тут є вообще.
Да? А це що, Гапі, за темка така?
Ягуарчики.
А?
Ці ягуарчики старі теж класні.
Ягуар?
На станції дивись.
Ну да, це такий інтересний гелік. До нього вообще дойти. Так, документируємо обязательно. Що кажеш?
Ти прикинь на такому покататися. Просто по Києву проїхатися.
Ну да, це було б сильно.
А вот Фера стара, да?
Да. Ламбо или Фера не проблема. Чувачки прийшли просто до машин, сів, типа, це його, і сидить, знімає кліп.
Урус. Урус. Урус.
А?
Урус.
О, нормально.
Ламборджини Урус.
Та мені той Урус, Гапі, я ж казав, мені нові машини пофіг вообще. О, це що, Audi TT?
Да, як ти тут багато тепер пройшов.
Це як Need for Speed. Помню, на такой катався. Гапі в шокі, що побачив кібертрак. Чого він так удивляється кібертрак, вообще не понимаю. Почти те ж саме, що Теслу побачить. Хоча ладно, тут такі колеса на ньому необичні якісь.
Ти поняв, це, блядь, як. Це тільки за цю коробку, блядь.
А ти прикинь, його, допустим, щоб отремонтувати, там любу запчасть стоїть, як моїх 5 машин десь як мінімум.
Чувак, ти знаєш, як він швидко розганяється, дивися, це махіна, вона їде, блядь, там менше 3 секунд до 100, нахуй.
Да?
Наебать быстро. Электрический, блядь.
А нормально так смартик зробили?
Мечта точка 2.0.
Lexus?
Да, оцей, именно оцей.
Твоя мечта Lexus?
Який він охуєнний. Блядь, ти бачив ти в його внутрі, там скільки фішок їбейших.
Та типа Lexus як Lexus.
Він стоїть, щоб ти такий Lexus стоїть тисяч 8 баксів.
Тисяч 8 баксів?
8-9, да, десь так. Но він їбать охуєнний.
Так це ж недорого.
Це не дорого, і він їбать охуєнний. Там, щоб ти поняв, там люк.
Це в Шапі Кабаті такий, ні?
Вроде да, кстати.
Да, такий в нього?
Ну, я не... Вроде да.
Похожий.
Це ж, ну да, такий. Вроде такий.
І Гапі хоче собі таку, хоча вона. Так це, слухай, це, ну, це в принципі сума, яку ти можеш насобирати. Ну, то есть це достижима цель, це не так, як Lamborghini, наприклад, собі захотіть.
Ну да, це реально. Да. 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 Чувак, там, блядь, по всяким регулировкам, по всім цим, там, їбать, їбать любу машину нинішню, блядь, яку зараз купиш за ці бабки. Любу. Там, щоб ти понимав, я тут просто жалко на тонері, якби можна було відкрити, вообще подивитися. Там, во-первых, все в дереві красивенько, поняв. Якщо ще версія президент, короче, там сзади, там, короче, є екранчики, там, може бути там всякі подогріви, всяке.
Короче, я понял, ти хочеш з фішечками свою машину, правильно?
Там їбать. Ну, це разъёб, це пиздец разъёб. І це надіжний разъёб, він наїбать надіжний.
Понял.
Ну, там.
А мені оця нравится. <laughs> Мені нравится, знаєш, як оці фари, отак кнопочку нажимаєш, вони такі чинь. Це як у цього, у Романа із «Форсажа».
Да, це Mitsubishi, це Eclipse.
Це Mitsubishi, це не Mitsubishi, Гапі.
Це Mitsubishi.
А, в натурі?
Це Mitsubishi.
Це, подожди, це яка Mitsubishi?
Eclipse вона, по-моєму.
Eclipse?
Вроде Eclipse вона називається.
Тупо така, як у чувака із «Форсажа» в Романа.
Я може нет, я може ошибаюсь. R34, я бачу R34. R34, сука, все, ми йдемо по.
Що таке R34, я не понимаю.
Це не Skyline.
На ну, Гапі, продемонстрируй мені R34 чи що там. Гапі аж слюни течуть. Мені кажется, він там вже обкончався. Гапі, ти за цю?
Да, який же ж
GTR?
він, А Супра? Супра нормально, блядь, за другу?
А ти можеш мені об'яснити? Я от не понимаю.
Супра з другого форсу.
Ну, GTR, що це таке?
Це легенда, короче, це Nissan Skyline GTR R30, да, Nissan Skyline GTR R34.
А, це Nissan.
Це легенда, блядь, вообще в целом машиностроения, нахуй. <laughs>
Понял.
Любой пацан тобі скаже, блядь, що це їбать разъёб. От в натурі можна дивитися на неї і ссать кипятком, тому що лучше, блядь, просто не придумали, <laughs> як на мене.
Я вірю. То есть тепер це у тебе в фаворитах. Ти можеш уже вибрати свій фаворит?
Ні, на мене багато є тачок, які мені
Ну, а самий топ-1. От яку ти вважаєш саме топ-1?
топ-1. З того, що ми сьогодні бачили, це оце, да.
Lexus? GTR? Понял. Говорю, я після того, як поїздив на своїй Mitsubishi, мені тепер начала нравиться, в принципі, машина Mitsubishi.
А, ні, це Evolution.
І на яку я Mitsubishi не дивлюсь, мені всі нравляться.
Це універсал, дивись. Універсал Evolution.
Універсал вагон Evolution.
Це їбать разъёб.
Офігенно, да.
На такому пизда ганять.
Согласен.
Так і хотів би.
Нос такий длинний в неї, просто капець. Или мені так кажеться.
Нормально. Тобі кажеться, нормально в неї. Це ж по факту, по факту це дев'ятий лансер. <laughs> Просто переработаний.
Да.
Щоб ти розумів. Ой, ліворульник.
Чуєш, Гапі? Це Супра?
Це Супра? Да, ти прав, це Супра.
Даже це мені інтересно Lamborghini.
І це Супра, тільки це нова Супра.
Я кажу, що даже ці машини мені інтересні, ніж Lamborghini, яка там стояла в начале.
Ну, я не спорю.
Для мене слишком примітивно Lamborghini дивитися, типу.
А вон ще Evolution, блядь, тоже разъёб.
Не, Evolution прям соски. Офігенні. Ідемо в другу сторону.
А вон це теж, кстати, з форсажа другого тачка.
Да?
Сделана. Ну, типа, почти.
Ну, Гапі, стань на фон, щоб я на заставку зробив. У мене влог знімається, мене поінтересней.
Раптори.
Ми. Ой-ой-ой-ой. Оце, подивись на цю Тойоту, Гапі.
Що?
На оцю Тойоту, дивись. Та на ній ти потягнеш даже трактор, наверное. Блін, прикольно.
Це ж на ТР.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ай-яй-яй.
Оу, Альфа. Ну це, ну, бля. А оце очень похоже на то, що це.
Що?
А це очень похоже на то, що це квадрофоліо все-таки.
Що ти там шепчешся?
Та, блядь. О, це теж стара, блядь, Альфа дуже годна.
Щось там сам собі шепче, я не чую даже сам, що він говорить.
Бля, TRX це разъёб. Це партія, це TRX, це, короче, блядь, внедорожник, який лупа, як йобнутий.
Ага.
О, це в натурі ці ралійні ці машини, поняв, які в натурі в ралі виступали і победы заслужили.
Ой-ой-ой.
Це гонка.
Це типа кубки получ... Да.
Да. Це саме следующий ралли тачка.
Диплом у змаганнях зі спринт-ралі. На Шкоді.
Делают таких машин не делают.
Офигеть. Чемпіон України з кросу дивізіон. Шкода, шкода, все шкоди.
Ну, воно є ця восьмерка, блядь, Славута, блядь.
Серйозно?
Це либо восьмерка, ну, це, наверное, восьмерка.
Мішлен. А що тут смарт як затерявся вообще?
Ну, блядь, потому что Смарт, ебать, ебейшая машина. <laughs>
Поняв, без вопросов.
Смарт це тема.
Слухай, ця сторона щось вообще скучноватенька.
Ну, потому что тут в основному поняв ті, які участвують в всяких таких дрифтах і тому подобне.
Ну да, і нові. Мені старі поінтересніше заходили побільше.
Ну, тут нових вообще почти немає, то що ось наоборот нових менше. Тут багато чого старого, блядь. Якраз таки.
Ну, либо виглядають просто так. Ну, це не сильно похоже на стару ото ззаді.
Ти подивись на цю приблуду.
А? А що в ньому удивительного?
Ти подивись, як в нього вихлопна система, блядь, нахуй.
Ну, жорстко, да, і що?
Це, бля, годно.
Та пофіг вообще. Не знаю, мене щось почти нічого не удивляє.
Ну, що ти долбойоб?
Та так в смысле, ну.
Дегенерат, блядь. Блядь, автомобільний імпотент.
Ну надивився ти і що? Ой.
Ну ти автомобіль. Ти подивись на цю супру ебану, блядь. Ти подивись просто на цю.
Ну хорошо, Гапі, ну ти тільки на неї подивишся і все.
Ну да, блядь. Хотя бы, блядь, за це вже спасибо.
Поняв.
Міг би вообще ніколи в житті не побачити і вмерти, і що. Хоть так.
Те, що ти побачиш, це нічого не поміняє все одно.
Я хоч сьогодні, блядь, в житті перший раз R34 побачив, це, блядь, все, це для мене вже, блядь, лучше, ніж нічого в житті.
Все, галочка в житті поставлена?
Да.
А може, захочеш собі на таку насобирати мальоха?
Та їбать, вони стоять таких бабок, що ну он нахуй.
<laughs> Харліки.
Оце той що красненький, такий би мені.
Ой-ой-ой, які вони смачні, оцей сірий вообще.
Це вже сміх ніколи.
Ну просто тоже мотоцикли. Я всегда воспринимав їх як хрустики, сразу бачу хрустики. Знаєш, таке печенье є, хрустик?
Не знаю.
Ну я не знаю, на них тупо розложитися можна на раз-два.
Ти подивись на це BMW, блядь.
Ну, що то непонятно, як будто колонка стоїть збоку.
Мотор. Це така.
<laughs>
Не колонка ніхуя.
Не, ну корвет ще красивий.
Це що, блядь, охуєнно, блядь.
Нравится мені цей корвет.
Разъеб нахуй.
Ну низенький капець.
Ну, блядь, да, це ж спорткар, блядь.
Ну да. По київським дорогам не поїздиш.
Та не, ну можно, просто что, ну, аккуратно. Там же даже не будет понимать, что поднимать все нахуй. Скрыта съемка, скрыта съемка.
А Гапі? Все, собственно, ми нагулялись.
А в смысле, мы еще тут сейчас походим подивимось. Тоже.
Ти хочеш ще по ретровілю походити?
Ну да.
Ну, все, ми застряли. І що, як твої впечатлення?
Пойдет.
Понравилось чи?
То, що я хотів побачити, я побачив, я радий. О, тачка Xiaomi.
Ну, а дальше? Ну, а дальше ми продовжуємо, ну, ви розумієте.
Валь, тачка Xiaomi.
Я бачу. А дальше ми йдемо з черлідершами тусуватися.
Тачка Xiaomi, блядь. Це спорткар Xiaomi, блядь.
Та я бачу. Що ти хочеш в ретровілі?
Та я просто походить. Да, блядь, насрать мені ще хоче, ти що хочеш, дай?
Як, подожди, просто що?
Просто походить, блядь.
Мені почалось походить. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Гапі, нормально така темка? Рубаю нормально?
Ты себе можешь такой гольфет сделать целый.
Кстати, да, реально. <laughs> Мощно було?
Тоже править поставить колонки. Це разъеб, як громко, нахуй.
Пора подзадуматься.
Тут тоже, блядь, тачки стоят, я тебе скажу, просто на улице, нихуя себе.
Ну да.